Сьогодні я хочу вам показати засоби, котрі я закінчила або не закінчила протягом півроку. Я зібрала абсолютно різні засоби від догляду і SPF до косметики. І декотрі мені сподобались, а декотрі ні. Тому дивись це відео до кінця. Привіт! Мене звуть Марія, і за професією я SMM, а за покликанням твоя б'юті-подружка. Я роблю ці відео з ідеєю, тому що я хочу, щоб наше українське жіноче ком'юніті стало впевненішим, сильнішим і особливішим. Unique? That's what you are. Обов'язково не забувай поставити лайк, написати комент, підписатися, тому що для мене це дуже важливо. Бачили ось це? <laughs> Пусті баночки. Погнали! Почну я з косметики, тому що тут не досить велика кількість, то, що мені сподобалось. Це прекрасний тонуючий BB-крем від Erborian. Він дуже легкої текстури і на літо, на весну це просто супер засіб. Я дуже його раджу, особливо якщо у вас є почервоніння в цих зонах. Може трошки не підходить за текстурою для людей з жирним типом шкіри. Він дуже зволожуючий і трошки такий більш маслянистий, але реально дуже класний. Ще один момент покажу з Foundation. Цьому коректору я не знаю вже скільки років, і треба вже було давно його викинути, але я його дуже сильно любила. Це був ідеальний коректор за текстурою, тому що коли ти його хотів нанести дуже так плотно, він наносився плотно. Коли ти хотів його розпровадити, щоб його не було видно, він розпроваджувався. І його можна було нанести як пальцями, так і пензликом, так і б'юті-блендером, чим хочеш. Це, мені здавалося, це просто універсальний консилер. Не корекція. MAC. MAC ми дуже сильно любимо. Дуже дивно, що люди зараз про нього не говорять, якось про нього забули. Але це реально вартує вашої уваги. Люди сходили з розуму по цьому запаху, і я, якщо чесно, не розумію чому. Тому що, мабуть, я не дуже сильна фанатка таких солодких запахів. Була мініатюрка від Bum Bum Cream і ось такий міст для тіла. Це, типу, можна сказати, що такі духи просто. Духи, парфуми. І, якщо чесно, ви бачите просто мою реакцію, ну, типу, вона натуральна. Я не можу нормально реагувати, особливо на цей міст, тому що, по-перше, він дуже солодкий, по-друге, він дуже інтенсивний. Bum Bum Cream ще якось працював, тому що у нього не був такий насичений запах, і мені подобалось більш-менш, як він зволожував шкіру.
Але ось цей міст не моє, не моє. Губи. Я закінчила два класних продукти, і це блиски або олії. Ось такий від Kiko Milano. Він досить популярний, причому саме в ось цьому відтінку. Дуже базовий блиск для губ. Він класно зволожував, тому що він повинен зволожувати. Але я не скажу, що щось є особливе в ньому. Чи я купила би ще раз це? Ні. Але ось цю річ, це Petite Fille, і це аналог на Dior. Dior! Що це було? Мабуть, це не ло. Він дуже класний, у нього дуже приємна текстура, він дуже класно зволожує. Він, не пам'ятаю, чи він пахне. Так, він пахне ружами. Єдине, що мені тут не сподобалось, це його аплікатор. Якщо ви бачите зараз, він такий як лопаточка, і я не можу сказати, що він класно наноситься на губи саме через цей аплікатор. Але сам продукт клас. Ще один продукт для губ. Це продукт від Charlotte Tilbury. І це ось такий теж, якби я сказала би, бальзам. Він був дуже непоганого кольору, мені сподобався він. Але сказати, що я можу знайти такий дешевше, звісно, що я можу. Тому куплю ще раз. Далі дві речі, на котрі я покладала надії, але вони їх не виправдали. Це перше, це український бренд Obeys, і це їх олівець для очей. На жаль, він дуже сильно відбивався, він не був стійким, просто не вартує вашої уваги. На жаль. І ось такий олівець від Sephora. Сказати, що такий продукт можна купити дешевше? Можна. Вартує вашої уваги? Не дуже. У Sephora є інші олівці, котрі насправді вартують вашої уваги. Вони гелеві, зараз тут покажу. І це просто муа! Якщо знайдете, якщо у вас є доступ до Sephora, беріть. І ось такі краплі для очей. Як би це сказати? Це італійські краплі, котрі роблять ваші очі якби світлішими, яснішими, тобто вони звужують капіляри, судини. Не перебарщуйте з такими краплями, тому що вони можуть вам висушувати очі. Будьте обережні. І я хочу вам розповісти і почати з сонцезахисних кремів, тому що їх тут досить велика кількість. Ми усі знаємо, що нам сонцезахисні крема треба оновлювати, але не завжди у нас є можливість. Тому є дуже прикольний спрей. Цей спрей вартує вашої уваги, тому що, наприклад, ось цей спрей, який я теж дуже люблю, і я теж його дуже багато разів закінчила, від La Roche-Posay, Давайте так. Він, по-перше, дорогий. Так, він класний, немає нічого проти нього. Але, ну, типу, маленьке. А ось це 180 мл. Так, воно, наприклад, не таке вуальне, як La Roche-Posay, але воно не залишає липкості, воно не залишає такого маслянистого відчуття на обличчі. І це просто класний корейський спрей з SPF для обличчя. Я можу сказати впевнено, що це один з моїх найулюбленіших SPF. Реально зверніть на нього увагу. Це Innisfree. Він дуже популярний і я розумію, чому він популярний, тому що він дуже легкий, він гелеподібний. Клас. Це, мабуть, мій другий або третій улюблений SPF від фірми Neogen. Це теж дуже приємної текстури, воно дуже класно розпроваджується і не залишається білого нальоту на обличчі. Він залишає такий трошки вологий фініш, але дуже класно. І останній з класних SPF – це ось такий від Missha. І у нього, я б сказала, такий трошки вельветово-матовий фініш. Якщо, наприклад, вам не дуже сильно подобається, як ваша тоналка виглядає на обличчі, якщо вона дуже сильно світиться і вам хочеться трошки її заматувати, що я робила? Я просто брала ось цей SPF і змішувала його з тональною основою, там один до одного, скажімо так. І він давав ось цей такий вельветовий ефект. Працює класно. І переходимо до SPF-ів, котрі, на жаль, мене розочарували. Декотрі трошки більше, декотрі трошки менше, ну, подивимось. Це набрехалово. Якщо це оригінал, то я не розумію, чому люди його так люблять. Ну, типу, це фірма XSY, це їх якби дуже відомий, дуже популярний сонцезахисний крем. Якщо ти наносиш дуже невелику кількість цього крему, він ще якось розпроваджується і не залишає цього якби білого нальоту на обличчі. Але ти ж повинен наносити два пальці, іноді навіть три. І це просто починається трагедія. Я пробувала наносити і шарами, і так, і сяк, і нічого не працює. Просто і він ще смердить. Не дуже смердить, але цей запах мені якось не подобається. Боже, я така агресивна стою, коли мені щось не подобається. Переходимо далі до ось такого Scinic. І він теж досить популярний SPF. І дуже багато людей говорять, що це аналог на ось цей Beauty of Joseon. Це ніфіга не аналог. Ну, типу, ніфіга не аналог. І я не розумію, чому люди цього говорять. Тому що, по-перше, Beauty of Joseon Він дуже легкої, гелевої текстури, і він не залишає взагалі жодного відчуття на шкірі. Тобто ти ніби наніс на себе дуже класний зволожуючий крем. А ось цей, так, окей, він розпроваджується класно, не залишає білого кольору на обличчі, він легкий, але він залишає такий трошки жирний ефект на обличчі. І саме це мені не сподобалося. І якщо ви ніколи не пробували SPF крема, до цього добрі SPF крема, то цей крем для вас буде просто, ну, типу, спасінням. Плюс він дуже недорогий. Ось це дуже багато людей радило купити цей SPF. І це що це? Some By Mi. Це, в принципі, дуже непогана фірма, але цей SPF крем залишав білий колір на обличчі, білий цей нальот такий. І це, в принципі, єдине, що мені не сподобалось, і мені здається, що там був ще якийсь запах. У мене вже таке не проходить, тому що я вже спробувала дуже багато різних SPF кремів, і робити зараз таке, не знаю. Як я вам говорила за ці спреї, ось є ось такі стіки. І вони повинні давати ефект, ну, якби, захисту від сонця, це по-перше. А друге, вони не повинні бути білі. І третє, вони повинні не забирати, не вбирати в себе і не роз'їдати макіяж. Усе ось це робить ось цей крем. Тільки навпаки. По-перше, він білий, по-друге, він жирний, і по-третє, він роз'їдає макіяж. Ну, типу, я дуже сильно люблю CeraVe, я дуже люблю цю фірму, але цей SPF, ну, на жаль, це дуже велике для мене було розочарування. Зараз трошки буде не то, що догляд за волоссям, але я б сказала, укладка. Дуже прикольний. Я не знаю, наскільки він натуральний, наскільки вони пишуть на етикетці, але це лак для волосся, і я його знайшла колись дуже давно в Ватсонсі. Це, значить, фірма Forest Story. І це дуже прикольний, дуже сильно фіксуючий лак для волосся. І якщо б у мене була можливість купити ще раз, купила б я? Я думаю, що так. І ще одна річ, ви вже її побачили, це офігенний, офігенний просто гель для брів, котрий мене просто ввів в шок. Я користувалася ось цим засобом для брів, це Anastasia Beverly Hills, це віск. І коли я жила у Польщі, 2 роки, цей віск дуже класно працював, він усе мені тримав, усі волоски, усе. Але коли я приїхала сюди, а тут дуже сильна вологість, дуже сильна, особливо коли тут, скажімо, літо, пекло, то у мене волоски нічого не отримало. І тоді я побачила на Тіктоці, мені здається, Ось цей гель для брів. Це Got to Be. І це досить популярна фірма, котра робить дуже багато засобів для укладки волосся. І тут я знаходжу ось це. Мені здається, що вони просто напхали гель для укладки волосся в тюбік і називають його гель для брів. Чомусь. Але я вам скажу реально, це така офігенна штука. Воно так класно працює. Куплю я це ще раз? Так, я куплю. Тому що, по-перше, це не дуже дорогий засіб, його тут дуже багато і він офігенно тримає брови. Лайк! Засоби для догляду за обличчям. Давайте почнемо з того, що мені не сподобалось, тому що, в принципі, це один продукт. Cleanser від COSRX. Він повинен бути з центелою, він повинен бути дуже заспокоюючий шкіру, класний, такий-сякий. Так, текстура дуже непогана, але після цього гелю текстура шкіри і взагалі відчуття на шкірі були такі неприємні. Ні, ні. Я вам скажу, що він майже повний. І я майже ніколи такого не роблю. Я завжди люблю закінчити продукти і потім вже їх виконати. Але цей? Ні, на жаль. Давайте я вам покажу ще один продукт, котрий я дуже сильно залюбила. І це продукт для тіла. Це зволожуючий крем. Це дуже fancy, тому що це Laura Mercier. Це дуже fancy, дуже. Подивіться на цей дизайн. Ну, я не знаю, для мене це просто якийсь, я не знаю, ну, luxury effect. Значить, ти то таки відкриваєш ось так гарно, гарно. І ось такий. Уе. Ну, розумієте, так, наскільки він мені сподобався? Він чистий. Я вимила просто ось так, ось так, ось усе там просто вишкребла у цьому кремі. Ось так виглядає баночка. І навіть тут немає вже... О, ні, я ще. Коротше, давайте так. Я б сказала, що цей крем за запахом трошки схожий на Bum Bum Cream. І Bum Bum Cream мені не сподобався, як ви <laughs> вже побачили. Але ось цей, щось в ньому є таке, що мені сподобалося, хоча він теж солодкий, він теж має ось цю ваніль, і сам навіть запах називається Amber Vanilla. Текстура, ефект зволоження шкіри і сам запах, він такий був якийсь заспокіюючий. Коротше, якщо була можливість купити ще раз, купила би. Мені дуже сподобалася ця фірма, і ця фірма називається Skin1004. Чому 1004? Тому що у Кореї 1004 це, здається, щастя переводиться або щось таке. Я вам тут напишу. Значить, у мене був ось такий набір. Це з тонеру, серуму і клінсер. Об'єм ось цієї сиворотки просто неймовірно. Типу, тут 100 мл, 100 мл. Я вам скажу так, я просила свого чоловіка, щоб він теж цим користувався, тому що я думала, що я це не закінчу. Продукти реально непогані. Що тонер, що ось ця сиворотка, вони реально непогані. Не покажу вам вже нічого, ні текстуру, нічого, тому що усе просто виклало на ось це прекрасне обличчя. З ось цієї трійці мені більше усього сподобався ось цей, він неймовірної текстури. Він залишає шкіру дуже зволоженою. І він дуже делікатний, легкий. Коротше, якщо б я не хотіла спробувати щось інше і мала нагоду купляти якийсь один cleanser, thank you, я би купляла ось цей. Залишилось у нас тут дуже небагато продуктів. І це, до речі, це ось такий крем для рук від Laura Mercier. Крем дуже непоганий, приємний запах. І це запах був свіжого інжиру. Але є одне але маленьке. Він залишає таку трошки плівочку на руках. І за ці гроші, за котрі я його купила, ну хочеться, щоб він просто сам всмоктувався. Тому куплю я ще раз. Ні. Я кожного разу шукаю якісь засоби, котрі би допомогли мені впоратися з почервоніннями на шкірі. Значить, я коли була у Сакартвело з моїм чоловіком, я дуже давно помітила ось такий серум від Darphin. Це лінійка Intral. Він повинен бути такої якби легкої текстури. У нього такий, знаєте, запах бабушки. Ну ось бабушкина косметика. Сказати, що вона мені щось зробила. Добре, що не було більше подразнення на шкірі, але чи я куплю це ще раз? Ні. І тут несподівано затисалася якась польська сироватка. Я вам скажу, що ця сиворотка дуже непогана. І, до речі, у мене до неї ще був крем, і він був такий, як трошки як желе. Ця сиворотка повинна бути проти зморшок, класна, зволожуюча. Єдине, що якщо у вас пошкоджений бар'єр шкіри, вона може трошки пощіпувати. Зволожуючий крем від The Ordinary. Ну, як бачите, <laughs> hello! Це просто окей крем. Куплю ще раз? Ні. Просто, просто і коротко. Ні. Ось цей крем я показувала дуже багатьом. І щоб ви розуміли, щоб його закінчити, я його використовувала на тіло. Тому що це Ілеюн. І тут скільки? 300? 200? 200 мл. 200 мл класного крему з церамідами. Коли ви наносите ось цей крем, у нього якби такі гранули. Саме в цих гранулах зберігаються ось ці цераміди. І, скажімо так, ви такий витискаєте фреш з церамідів на свою шкіру. Тому цей крем реально дуже класний. І реально, якщо взяти ось такий великий крем, його можна і на тіло, і на обличчя, і чоловіку, хлопцю, кому завгодно. Коротше, ціна, якість, клас. Бальзам Для очищення обличчя. Дуже непоганий бальзам для очищення, дуже популярний. Очищує класну шкіру, знімає класно макіяж. То, що мені дуже сильно сподобалося, то що коли ти його відкриваєш, тут є ось така лопаточка і такий, якби, така перегородка. І це досить гігієнічно, тому що тобі не треба туди лазити своїми пальцями, ну, типу, бактерії заносити. Класний бальзам. Якщо я не хочу вибирати, що мені купити для очищення своєї шкіри, чи я куплю його? Чому ні? Непогано. Але я хочу спробувати щось інше, і я пробую щось інше, тому просто викидаємо. І останнє взагалі у цьому d'Alba. Ось такий з трюфлем. Ну, ви знаєте, усі його бачать і в інстаграмі, і в Тіктоку, і усюди. І я просто не розумію, якщо чесно, чому люди його так люблять. Приємне пакування, приємний запах, приємна текстурка, зволоження так є. Але я не розумію, чому люди його наносять поверх макіяжу. Він дає трошки такий жирний блиск. Якщо ти ніколи не пробував щось такого і тобі дуже сильно хотілося, можна спробувати. Я не буду заперечувати, що це непоганий продукт, але сказати, що це було щось супер, якби з найвищої полички, скажімо так, з 10 це була така шістірочка. І, в принципі, ми закінчили. Я тобі дуже дякую, що ти додивилася до кінця. І не забувай поставити лайк, підписатись, написати коментар, тому що мені буде дуже приємно, а тобі плюсик у карму. До зустрічі! Па-па!